Щирі вітання всім добрим глядачам каналу. Сьогодні, навіть не тільки сьогодні, вчора, сьогодні, от, вже другий день підряд у нас заготівля домашнього м'яса, кролятина. От, отут у мисці м'ясо. І зараз я з автоклаву виймаю тушоночки. Якраз же автоклав остиг, вчора заклали. От, автоклав вже остиг. Зараз позабираю. Опс. Так, добре. Я повітря не стравлюю, а саме ось таким чином відкриваю. Починаю зривати гайки, і тоді повітря вихоплюється і навіть трошечки так підважує кришку, тому що кришку часом буває важко зняти з автоклаву, бо вона так як прикипає до резини. Так, гляньте, які у нас тушоночки, бачите? От, кролик у власному соці. Яка смакота. От. Якраз починають застигати. Тут холодно. Зараз вони швидко охолонуть. От. Подивіться, бачите, бульйончик гарний, чистий. М'ясо буде дуже смачне. Тушки молоденьких тваринок, тому тушоночки будуть дуже смачні, соковиті. Так, одна порція вже готова. Зараз готую другу порцію. Слоєчки чистенькі, помиті, чистенькі, сухі.
Щоб тушоночки були не лише красиві, а й смачні, я обов'язково м'ясо вимочую. Вимочую його у кількох водах. От, так, щоб вода витягнула всю кров. Тоді бульйон буде прозорий, а м'ясо буде справді дуже ніжне, соковите і смачне. Підготовлене м'ясо я вже наклала в слоїчки. І тепер сюди додаю ще ось таку гарну харчову добавку, як я її називаю. Шановні мої глядачі, це жир. Це жир домашніх курей. Подивіться, який він жовтий. От, погодьтеся, що саме по собі м'ясо кролика, воно пісне. А якщо тушонка з самого м'яса кролика також дуже смачна, вона ніжна, але м'ясо кролика дуже добре поєднується з курятиною. От, тому щоразу, коли я розділяю тушки наших курей, я жир відкладаю окремо і потім, коли готую тушоночки, додаю його до кролячих тушонок. Або коли готую бульйончик з такого пісного м'яса, також додаю туди трішечки ось такого жиру. Він в мене заморожений.
Спеції основні, як завжди, сіль, перець, чорний перець горошком, духмяний перець і лавровий листочок. Так, шановні мої глядачі, якщо по рецепту, якщо комусь цікаво, то на кожну півлітрову баночку неповна чайна ложка солі, така рівненька, без гірки. Далі кусочок лаврового листочка, 6-7 горошин чорного перцю і горошина духмяного. Чи можна готувати без оцих спецій? Можна. Можна готувати без лаврового листка і без духмяного перцю. От, додаємо лише сіль і чорний перець горошком.
Все, м'ясо в слоєчках, приправлене спеціями, кришечки закатані. Зараз все закладаю в автоклав. У мене тут ще є водичка з попередньої порції тушоночок. От. Закладаю лише слоєчки і все. І далі все по порядку.
Так, все, температуру виставила, час також. 30 хвилин, температура 108. Можна 110, ну тут молоденькі тушки, м'ясо дуже ніжне, то я ставлю 108 градусів. Все. Ви знаєте, я вже з автоклавом, як то кажуть, на ти. За всі оці останні роки я приготувала дуже-дуже-дуже багато тушоночок, особливо тих тушонок. Я готувала багато кашів, як я їх називаю, солдатська каша. У мене близько 40 рецептів солдатської каші. От, кому цікаво, перегляньте. Страви справді дуже смачні, дуже ситі. Різні крупи поєднані з різними видами м'яса. Оце якраз ті тушонки, ці консерви, які я готувала і передавала нашим хлопчикам. Так, ще одні тушоночки готові. Автоклав, ну, ще трошечки теплий, тобто вже можна тушонки звідси забирати.
Гляньте, яка краса. Так, зараз я їх повиймаю, покажу ближче. О! Знаєте, шановні мої глядачі, оце якраз є ті моменти, коли праця приносить задоволення, коли ми бачимо такі гарні результати своєї праці. І то є добре. І то є добре. І дякуємо Господу Богу нашому за те, що виростили, що переробили. Просимо Бога у доброму здоров'ї, у спокої, у мирі оце все споживати. Маємо і ми, і так само маємо чим поділитися. До речі, шановні мої глядачі, час від часу є коментарі, чи ми продаємо тушонки. Ні, ми на продаж не виготовляємо. Це не є така велика кількість, такі об'єми, щоб ми ще ними торгували. Ну, хто слідкує за моїми відео, ви знаєте, що просто час від часу ми ще передаємо наші гостинці нашим фронтовикам.
Так, добре, шановні мої глядачі, тушоночки всі готові. Давайте я сьогодні поділюся таким своїм невеличким досвідом приготування тушонок саме з кролятини, з кролика. У мене на каналі є кілька рецептів таких тушоночок. З чим можна поєднувати м'ясо кролика? Ну, найперше, це просто кролятина в власному соці. От для такої тушонки підходять тушки молодих тварин. Ми брали кроликів вік 5-6 місяців. М'ясо дуже ніжне і дуже-дуже соковите. Подивіться, бачите, гляньте, баночки наповнені до самого верху. Кролик у власному соці. Тут нічого нема, лише спеції, сіль, перець, кролятина. Все, більше я сюди нічого не додавала. Питання було в мене від глядачів, одразу даю відповідь. Чи треба додати воду до кролятини? Шановні мої глядачі, якщо беремо м'ясо молодих тварин, воно дуже соковите, дуже ніжне, воно пускає дуже багато соку, ніякої води не додаємо. Якщо ми беремо на тушоночки кролів дорослих, це вік може бути 3 і навіть 4 роки, там таке м'ясо вже навіть трошечки таке жорсткувате. От, тоді до такого м'яса можна додавати водички. На півлітрову баночку я даю столову ложку води, більше я не даю. Чи можна давати більше? Я би не сказала, не радила, тому що тоді тушонки можуть не застигнути, розумієте? От, не буде оцього холодцю гарного, буде всередині водичка і все, бульйон буде, просто водичка, який не буде застигати. Тому води краще не додавати. Лише додаємо в тому випадку, коли маємо тушки дорослих тварин. Далі. Також було питання, чи треба зрізати м'ясо з кісточок, чи готувати на кісточці. Як хочете. Якщо маєте дуже багато тушок, акуратно зрізаєте всю м'якоть, тушонка буде просто ідеальна. А кісточки просто тоді оці супові набори, як ми їх називаємо. До речі, з таких супових наборів також можна приготувати окрему тушонку. Що ми робимо? М'ясо, м'якоть закладаємо в баночки, готуємо дуже смачну тушонку з кролятини, тобто також лише м'яско, нічого не доливаємо, даємо тільки спеції за смаком, сіль, перець. На кожну півлітрову баночку я даю неповну чайну ложку, так як я показувала раніше, неповну чайну ложку солі, це приблизно 8 грам, от, 5-7 горошин чорного перцю і горошина духмяного перцю, кусочок лаврового листка. Можна готувати і без духмяного перцю, і без лаврового. Чорний перець, навіть можна чорний мелений перець і сіль. Якщо чорний мелений перець, то я даю третину чайної ложки. Або на дно баночки сиплю, або поверх. От так само, як сіль.
Так, повертаємося до супових наборів так званих. Якщо ми зрізали всю м'якоть, приготували гарні смачні тушоночки лише з м'яса кролика, от, а що робити з кістками? Якщо є багато місця в морозильній камері, складаємо це все в пакети і потім час від часу готуємо смачненьку, поживну юшечку. От, якщо місця нема, також можна приготувати такі консерви. Подивіться, що ми робимо. Всі кістки, з яких ми зрізали м'якоть, складаємо в баняк. Ну, звичайно, що краще їх порубати на порції, на невеличкі куски, щоб вони не стирчали з баняка і не займали багато місця. Розрубуємо їх на менші частинки, складаємо в баняк, в каструлю, зараз хтось мене поправить, я так привикла. Нас так кажуть, на банку скляну кажуть слоїк, на каструлю кажуть баняк, на сковорідку пательня. Так, складаємо в баняк, заливаємо водою, щоб вона ледь-ледь покривала оці кістки, додаємо сіль, перець, можна дати моркву, можна дати цибулину, лавровий листочок, варимо смачний бульйон. От, коли м'ясо готове, легко знімається з кісточок, оці залишки м'яса, вірніше, познімали їх, склали в баночки, бульйон процідили і м'ясо, яке ми зняли з кісточок, заливаємо бульйоном. І до такої консерви я раджу додавати кусочок свинячої шкірки, вона ідеально утворює холодець. Знову ж таки, бульйон гарно застигне і в нас вийде дуже смачна м'ясна консерва з м'яса кролика. Окреме відео у мене вже є також на каналі. Так, далі. Які ще м'ясні консерви можна приготувати з м'яса кролика? Подивіться, от, бачите? Так, от подивіться, оце сьогоднішні мої консерви. Так, зараз. Вони ще не застигли, ще добре так не видно. Ну, оці, напевно, буде видно. Бачите, зверху на бульйоні плаває ось такий золотистий жир. Оце якраз оцей курячий жир, який я сюди додавала. М'ясо кролика можна поєднувати з м'ясом індика, домашньої курки, бройлера так само домашнього, але домашнього, тому що м'ясо домашнього бройлера, воно щільніше, воно не таке водянисте і ну, воно не таке, як м'ясо з магазину. Тому що якщо ми беремо м'ясо домашнього кролика і м'ясо домашнього бройлера, воно по щільності буде однакове і не буде, і воно дуже гарно поєднається. Тому що магазинного бройлера можна приготувати, поварити за 15-20 хвилин, а все-таки домашнього бройлера треба готувати трошки довше. От. М'ясо кролика ідеально поєднується із качиним м'ясом, тому що воно пісне, навіть з тою самою свининою. Але найкраще, я би тоді казала, давати не свинину, а ну, не м'ясо, а саме от свинячу шкірку. І оцей, знаєте, Драглистість оцю, яку виділяє свиняча шкірка, вона дуже гарно доповнить м'ясо кролика. От в цій банці у мене м'ясо кролика з курячим бульйоном, з курячим жиром. Подивіться, який гарний золотистий бульйон. І воно додасть трішечки смаку. І оцей курячий жирок гарно дуже доповнить смак кролика, кролятини. Так, далі. Хтось мене запитував, скільки приблизно йде тушок на яку кількість банок. Ви знаєте, шановні мої глядачі, ну, повірте мені, що я ніколи таким не займалася, саме зважуванням. Тому що в нас щоразу і різна кількість може бути м'яса. Часом це може бути 3-4 кролика і кілька банок я приготую. А часом може бути, отак як цього разу, 9-10 тушок. Розумієте, тоді і тушонок буде більше. Приблизно в кожну півлітрову баночку вміщається, ну, 450-480 грам м'яса на кісточці. От. Тому сказати, скільки тушок кролячих потрібно на ту чи іншу кількість банок, я не можу. Тушки різні, одні можуть бути великі, інші маленькі. Для тушонок беру найбільш м'ясні куски. Це хребет, задні лапки, передні лапки. З передніх лапок зрізаю верхню частинку, а оцю більшу беру в тушонки. От. Ну і м'якоть. М'якоть ота, яка йде навколо животика. М'ясо кролика дуже добре поєднується з овочами, з цибулею і з морквою. Також я готувала тушоночки, кружальця цибульки давала на дно банок. От. І так само кілька кусочків моркви. Тушоночки виходили дуже добрі, тому що смачненькі. От кажу, візьміть, якщо ми готуємо юшку з кролятини, якщо ми даємо туди овочі, ту саму моркву, цибульку, наскільки смачнішим стає бульйон. От, тушонка також дуже смачна. Моркву і цибульку я обов'язково кладу на дно банки, щоб вони були покриті м'ясом і пізніше були покриті бульйоном. Бо якщо їх нарізати зверху, вони можуть трішечки підгорати в автоклаві. Всі тушонки, які ми готуємо в автоклаві, також можна готувати і в каструлі з водою стерилізуємо. От, стерилізуємо 6 годин і так само можна запікати в духовці. Ну, духовка – це окремий момент, тому що там треба дуже пильнувати, щоб не було сильного кипіння, булькання, бо інакше весь оцей бульйон випарується, тушонка буде напівпорожня, зверху м'ясо таке припалене, припечене, і це вже не тушонка буде, а щось таке. Але тому, якщо ви готуєте в духовці, особливо якщо тільки хто вчиться готувати, починає готувати, дуже-дуже пильнуйте. Мене питали, яка температура приготування в духовці. Шановні мої глядачі, духовки різні. Заклала м'ясо в холодну духовку, банки з м'ясом в холодну духовку, вімкнула вогонь, духовка починає Прогріватися, сижу коло тої духовки і пильную. Як тільки пішла перша булька, як тільки бульбашка, як тільки почав кипіти всередині оцей бульйон, на мінімалку скручую і далі сижу пильную. Кипить ледь-ледь помітно, тоді тушоночки будуть повні. Тоді оцей бульйон не випарується і м'ясо не буде гіркувати, воно буде смачне і соковите. Ну, про це в мене є окреме відео, тому якщо кому цікаво, посилання на всі оці відеорецепти, як завжди, я буду залишати в описі під відео. Переглядайте, дивіться, готуйте і здорові споживайте. Ще можна приготувати смачненькі тушонки з кролятини, якщо м'ясо кролика попередньо обсмажити. М'ясні кусочки викладаємо на пательню і щоб вони підрум'янилися так злегка з однієї сторони і з іншої. І тоді далі все по рецепту. Закладаємо їх в банки, додаємо спеції, сіль, перець, приправи за смаком. І тоді в автоклав або на стерилізацію в каструлю з водою, як кому зручніше. Так, добре. Що знала, розказала, щось трошки показала. Шановні мої глядачі, якщо маєте питання, пишіть. Я буду старатися всім відповідати, відписувати. Насамкінець хочу спочатку подякувати всім вам за ваші добрі слова, підтримки, які ви нам пишете, за ваші добрі побажання. Навзаєм бажаємо всім міцного здоров'ячка, миру, спокою нашій рідній ненці Україні. Хай все у вас буде добре.